Друзі, перші про головне поїхали. Допис Тетяна ЧОРНОВОЛ, яка постійно критикує по справі БАНКОВУ, зелених мародерів та всіх, хто йде проти ЗСУ. Будьте прокляті, хай з вами трапиться лихе. Я переконана, що так і буде багато. Байдуже, що ви ховаєтеся в тилу, ракети літають скрізь, автівки потрапляють в аварію, рак пожирає у затишному ліжку. Прокляття двох жінок, мене і Олі Янголенко, вас не мене. Проклинаю невідомого мені особисто морального покруча Руслана Осипенка, голову Донуправи поліції і відомого мені уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця. 3 роки тому у мене загинув брат Сергій Янголенко у бою, захищаючи Харків у переможному бою, коли орків зупинили під Малою Роганню. Командира Сергій та його хлопці полонили там десятків орків. Є відео, він загинув, рятуючи своїх, що попали під обстріл. Але на цьому історія не закінчується, бо у нього залишилося двоє дрібних малят, маленькі татова доця дошкільня та копія синочок немовля. Але тут доля забрала у дітей в лікарні молоду, гарну, розумну, люблячу маму. Після смерті Сергія у його дружини Олі діагностували рак. Оля відчайдушно бореться з хворобою за життя вже третій рік. Операції, хіміотерапії, одна, друга, третя, четверта. Відмовляють нирки, ноги. Рука не слухається, але не здається, бо її діти нікому крім неї не потрібні. У неї є лише вона, а весь світ проти діток захисника України. Інакше і не скажеш, адже жоден публічний розголос цієї історії. Я зверталася до дуже багатьох відомих журналістів і лідерів думок, не допоміг Олі отримати виплати по загибелі її чоловіка в бою. Вона, яка надзвичайно потребує грошей на лікування раку, на майбутнє дітей, не може отримати ці виплати. Нещодавно Верховний суд відмовив остаточно у виплатах, хоча Донецький суд постановив заплатити, бо у Олі є всі докази, що її чоловік загинув у бою. Наказ і зброю захищати Рогань Янголенко отримав від керівництва Харківського СБУ Дудіна, який це підтверджує письмовими свідченнями. Проте рішення Донецького суду оскаржив Руслан Осипенко, голова Донуправи поліції, колишній начальник Янголенка. Спочатку в апеляційному суді, потім у Верховному. Ці суди відбулися без участі адвокатів Олі. Суд просто погодив апеляцію. Проклинаю суддів, але в першу чергу проклинаю й Осипенка. Уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця теж проклинаю, бо він нічим не допоміг. І це при тому, що завдяки Сергію у 2014 році він став депутатом Верховної Ради під Волновахи. А перед цим Янголенко з 50 хлопцями батальйону Харків і Слобожанщина відстояли Волноваху, коли ворог наступав на Маріуполь. Нікчема Лубінець з початком повномасштабки не пішов захищати свою Волноваху. Війна для нього мати рідна, дала можливість сісти в тепле крісло уповноваженого з прав людини, де він навіть не спромігся захистити права вдови героя. А все, що йому треба було зробити, це сконтактуватися з головою Донецької донуправи поліції і знайти рішення, як Олі отримати виплати. В принципі, дії були дуже прості: відкликати апеляцію на рішення Донецького суду. Скажіть, невже уповноважений з прав людини не міг виділити 5 хвилин свого часу, щоб переговорити з керівником Донецької управи поліції, як про звичайні людяні речі, про справедливість щодо вдови героя?
Я зверталася до нього публічно. Він зробив ображене лице, що я псую йому репутацію, наче це він захищав Україну, а не Сергій Янголенко, наче це він хворіє раком, а не Оля. Може, тепер він такий ображений, заплатить Олі компенсацію замість держави. Вдова загиблого героя підкреслює: друзі, Нацполіція зробила мого чоловіка героя, майора поліції Сергія Янголенка, відпочивальника, який просто помер, прогулюючись під артобстрілом фосфатними бомбами на зачистці села Мала Рогань 25 березня 22 року. На думку Нацполіції, він помер, а не загинув і не віддав життя за батьківщиною. Просто зараз вони це з піною у рота доводять у Донецькому окружному адміністративному суді. Вони це ГУНП в Донецькій області та Національна поліція. Це біль нашої родини, мене з двох малих дітей 7 та 2 років та старої матері Сергія. Вони стверджують, що мінімальна виплата у разі смерті працівника поліції – це все, на що може розраховувати наша родина. Тобто Сергія прирівняли до співробітника, який сидів вдома та помер своєю смертю. А проблема в тому, що на момент загибелі Сергій перебував у відпустці. Отже, Нацполіція вважає, що Янголенко Сергій відпочивав на зачистці села Мала Рогані, просто проходив повз, прогулювався під мінометним обстрілом, не виконував бойове завдання і звільнення окупованої території. Моя боротьба з цим ганебним беззаконням ускладнюється тим, що два останні роки я ще й борюся з онкологією, мушу постійно лікуватися, не завжди маю час та сили реагувати на ці безсовісні дії поліції. Я постійно картаю себе за те, що десь не допрацювала у цьому питанні, не мала сили подбати про майбутнє наших дітей. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.